OmTV UA про головне.
Ну, по Курскому направлению вы сами знаете, что они действительно взяли там большую, большую часть территории.
Когда мы, получается, наказываем тех, кого идем освобождать. Ну, как вы меня освободили? Что, от прежней жизни вы меня освободили? От дома, от зарплаты. Когда освобождаемые районы бывшего СССР превращаются, собственно говоря, в поля руин.
Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт ВСУ.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет.
Вы понимаете, что могло быть, насколько бы легче все прошло, если бы СВО начиналось так же, как вот израильтяне сделали с Хизбаллой, или как американцы с Ираком в январе 1991 года. То есть минимум разрушений, минимум страданий мирного населения. Вот, я считаю, что еще будет, наверное, такой вот суд истории, я выражусь <laughs> аккуратно, который, в общем, сурово накажет не только Бандер, но и тех, кто, в общем, довел ситуацию, то есть сорвал, не подготовил молниеносную блиц-операцию и вот привел к таким страшным последствиям, когда освобождаемые районы бывшего СССР, самые русские, это Новороссия, превращаются, собственно говоря, в поля руин страшных социальных бедствий, гуманитарных бедствий, когда мы, получается, наказываем тех, кого идем освобождать, которые наиболее, ну, в общем, близки великороссам. Вот. А при этом галицийская, галичанская, это бандеровская часть, она, в общем, остается практически нетронутой. Вот. Получается, тех, кого любим, ну, того освобождаем. Как хорошо сказала местная жительница, ну вот, во время поездки в Донбасс, ну как вы меня освободили? Что, от прежней жизни вы меня освободили? От дома, от зарплаты. Вот. Это что за освобождение? Я тогда говорил, что позиционной войной, когда освобождаемые того районы и города превращаются, ну, просто-напросто выжженные земли, ну, это не освобождение. Вот. Вот израильский, американский путь, вот, мне гораздо ближе. Вот. Это, к сожалению, не достижение главных целей, заявленных в специальной военной операции, заявленных, простите, в феврале 2022 года. А я понимаю, что наши, так сказать, наши верхи зашли в опасное положение. Вот это самое, вот эти эффективные манагеры, вот они оказались в положении, когда вот коготок увяз, всей птичке пропасть можно. Вот. А то, что сейчас кризис, в общем, нарастает, внутренний кризис системный, это очевидно. И заморозка войны, даже если она случится, вне зависимости на каких условиях, этот системный кризис в Российской Федерации Будет, к сожалению, продолжаться.
Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, вже є з нами. Пане Іване, що це за така атака, про яку пишуть росіяни і кажуть, що перехватили і уничтожили? Білгородська область чи Білгородська, Воронежська, Курська і Брянська. Ось. І Казань і Ніжнєкамськ. Чому там аеропорти закрили, якщо так все понищили?
Доброго дня, слава Україні. Що стосується атак українських безпілотників кількістю понад сотня, то це вже стало доброю традицією наших ранкових зведень, тим, що ми розуміємо, яким чином, в якій пропорції зростає кількість українських літаків, які летять на Росію. Ми так само десь усвідомлюємо, що у страха очі великі, і це теж додає позитивних емоцій. Ми бачимо, як росіяни далі продовжують захоплюватися своєю дезінформацією власного населення. Ну, а наші, очевидно, ми робимо висновок, що наші сили відплати працюють по російських об'єктах і зараз виснажують щонайменше російську систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, росіяни панікують, у них з кожним днем, з кожним вибухом над російським містом, навіть якщо це спрацювало російське ППО і уламки наших безпілотників падають на якесь місто, про це чують тисячі російських громадян, і все це населення, зрозуміло, що приймає зараз, ми бачимо це, сприймає з панікою, з цілком закономірними питаннями, а що сталося і чи саме такий план був у тій військовій операції, яку задумав Путін у 2021-му, на початку 2022 року почав реалізовувати. Тобто, зрозуміло, що це теж несе свій відбиток на ситуацію з російським населенням, з його мисленням і з його відчуттями перспектив на майбутнє. А закривають аеропорти, я думаю, в далекій Казані якраз через те, що теж у паніки очі і в страху велике. Про всяк випадок, як би чого не сталося, а те, що там станеться, теж обов'язково, і ми з кожним днем все більше розширюємо радіус дії наших безпілотників, то це ми можемо гарантувати.
До речі, незабаром буде новий «Рамштайн». Дуже на нього покладаються великі надії. І в Офісі президента кажуть про те, що фактично наступний «Рамштайн» визначить хід війни. Що мають на увазі?
Ми добре пам'ятаємо Рамштайни 22-го, початку 23-го років, коли кожен з них, якщо капіталізувати, закінчувався майже 5-мільярдними допомогами, обіцяними, ну і, в принципі, реалізованими в межах приблизно тих самих сум. Після того наші партнери ставали значно скромнішими, і ми розуміємо, що навіть в таких складних умовах нам вдається тримати оборону. Кожна така зустріч з західними партнерами в форматі військової допомоги, вона вкрай важлива. Чи стане він вирішальним, це побачимо за наслідками. Але зрозуміло, що ми виходимо з того, що росіяни так само виснажуються і вони так само відчувають зараз себе значно менш впевненими, аніж почували себе 2 роки, 2,5 роки тому. І ми розуміємо, що у них так само зріють ті процеси, на які відповіді російська сучасна влада не знаходить. І що робити далі з мобілізацією, що робити далі з військово-промисловим комплексом, який не встигає за темпами знищення тієї техніки і озброєння, яке відбувається на українських фронтах. Що робити, зрештою, з дипломатією, для якої раптом з'явився новий виклик, який називається Курським напрямком, Курським фронтом, тоді, коли росіяни говорили, давайте відштовхуватися від землі і будемо сприймати ту дійсність, яка є. То зараз дійсність для них значною мірою змінилася. Це видно за їх невпевненою позицією зараз на міжнародних майданчиках, за невнятним висловленням своїх подальших бачення своїх подальших перспектив, за тими дискусіями, які навіть на головних російських каналах відбуваються, і доволі гарячі. Тобто ми розуміємо, що так до Рамштайна можна ставитися як до зараз майданчику, на якому можуть прийняті бути ключові рішення щодо майбутнього українсько-російської війни і активізації.
Британский «Экономист» пишет, что украинский узурпатор снова попросит Байдена снять ограничения на удары вглубь территории России. На этот раз попросит Байдена лично. Глава МИД Польши Сикорский в интервью Financial Times сказал, что граничащие с Украиной страны НАТО обязаны сбивать российские ракеты до того, как они войдут в их воздушное пространство. Журналисты британского BBC побывали на секретном объекте в Черниговской области, где в усиленном режиме тренируется новая партия боевиков, которые, по задумке Зеленского, должны укрепить украинские бригады как раз в российском приграничье.